Внаслідок масштабної повені на Херсонщині до узбережжя Одеської області досі прибиває тварин. Люди виловлюють з солоної води тих, хто зміг вижити на плотах зі сміття або острівках з очерету. Цими вихідними військові у відкритому морі дістали з води оленя. Врятованих доставляють в одеський зоопарк.
Не можна казати, де саме і що і як, але ви, ось на цьому острівці з Херсонщини припливла до нас самиця оленя. Зараз ми її лікуємо. Вона великий шлях такий на, на, на цьому, на купі сміття подолала. Вона дуже перелякана та дуже виснажена. Зараз ми її лікуємо, але за кілька днів, я думаю, що ми вже зможемо її навіть показати вам.
Жаб, гадюк, тритонів та ондатр приносять до зоопарку найбільше. Їх оглядають ветеринари, тварини проходять реабілітацію, а далі їх відпускають на волю.
Вже де, де, деяких тварин ми вже випустили, та тритонів, жаб, які от не, не, не постраждали та не потребують ніяких додаткових мір. Краще довго не тримати, якщо тваринка здорова і з нею нічого не сталося, краще довго не тримати. Тож ми випускаємо у Дністер таких тварин. Будемо на днях випускати ондатр також, які цілком здорові та не постраждали.